Я все життя займаюся спортом. Із двадцяти років у мене були хворі коліна. Я завжди ходила в бандажах та з перев'язаним еластичним бинтом колінами. Мені було боляче сідати на стілець, бігати, довго ходити і тим паче займатися спортом. При цьому я вже працювала тренером групових занять. У мене раніше взагалі не було проблем зі здоров'ям. Я ходила по лікарям, які прописували мені мазі та спокій. І, звичайно, це не допомагало. У відчаї я проходила багато тренерських навчань. Я ходила на воркшопи, читала спортивні книжки. Але всі вправи для колін, що там радили, були тільки, щоб коліна не навантажувати та оберігати. А як зробити їх здоровими та щоб вони не боліли, не говорили. Тільки коли я пірнула глибоко у фізіологію, біомеханіку та неврологію, я дізналась, які вправи насправді допомагають зняти біль в колінах та в інших суглобах. І не просто знімають біль, а роблять профілактику болю в майбутньому. Тобто, якщо робити такі вправи два-три рази на тиждень, то їх ефект буде накопичуватися. І з часом можна перейти на улюблену активність, не концентруючись тільки на колінах. Я почала робити такі вправи сама, а потім стала давати їх своїм клієнтам. І ефект був просто неймовірний. Я вже за місяць змогла бігати та стрибати без болю та без еластичних бинтів. Мої клієнти також позбулися болю, від цього тренування стали ефективнішими та легшими для них. Стегна та сідниці підтягнулися, а набряки на ногах зменшилися, бо ми могли нормально тренуватись без страху навантажити тіло і що коліна будуть боліти. З тих пір пройшло вже п'ять років, зараз мені двадцять вісім, і мої коліна досі не болять. Я змогла собі дозволити займатися активним та небезпечним видом спорту – черлідингом, і не боятись болю в колінах. У моїх клієнтів також біль не повертається, тому мої вправи перевірені роками, і я знаю, про що говорю. Сьогодні у відео я дам вам комплекс для колін. Ми зробимо його разом, щоб ви могли собі допомогти зняти біль та напругу в будь-який момент. Маючи весь цей досвід та знання, я створила онлайн-тренування за підпискою «Архітектура тіла», де я допомагаю більше ніж сотні учасницям робити фігуру підтягнутою, позбавлятись болю в спині та колінах і покращити поставу. В архітектурі тіла є окремі комплекси від болю в колінах, спині та шиї, після виконання яких учасниці одразу відчувають полегшення в тілі. Вправи, які я дам вам сьогодні в цьому відео, є частиною комплексу для колін із моїх онлайн-тренувань на архітектурі тіла. Ми з вами почнемо сидячи. Так як проблема колін – це зазвичай проблема навколишніх зон, то ми почнемо із активації ступней. Прогладжуємо свої ступні по передній частині. Пальці ніг тут розслабте. Тепер ахілове сухожилля.
Угу. Давайте другу ногу. тридцять хвилин, тридцять секунд достатньо. П'ятку. Добре, повертаємося знову до першої ноги. Нам потрібно кісточками пальців ось таким чином промасажувати нижню сторону ступні. Від п'ятки до пальців. Злегка натискайте, але не робіть собі боляче. Поміняли ногу, кісточками пальців проходимося по ступням. Те, як ми наступаємо на підлогу, коли ходимо, впливає на те, як наше коліно буде рухатись. Тому зі ступнями потрібно працювати. Добре, і тепер зробимо легкий масаж гомілки. Уявіть, що ви надягаєте шкарпетки високі і ось так протягуємо по гомілці і до колін. По гомілці і до колін. Ви злегка натискаєте, не роблячи собі боляче. І другу ногу три-п'ять разів достатньо. Наче шкарпетки надягаємо. Чудово. Тепер ми з вами попрацюємо пальцями ніг. Сідайте зручно. Пальці розкрити широко, ми їх піднімаємо, опускаємо від підлоги. Всі п'ять пальців. десять разів. Ще чотири, три, два, один. Молодці. Тепер ми з вами ляжемо на спину, беремо себе за коліно, лягаємо. І наступна вправа, ми будемо піднімати п'ятки. Зараз поставте ступні на ширині плеч приблизно. Перенесіть вагу більше на внутрішню частину ступні, там, де великий пальчик. І ми піднімаємо, опускаємо п'ятки. І такий зробіть пружний рух. Нам не потрібно виходити дуже високо п'ятками, нам потрібно попружинити. І ви ось так працюєте, наче качаєте воду. На мізинці не розвалюємося, тримаємо опору на кісточку під великим пальцем і дихайте. Живіт розслабте, не треба зараз перенапруження по хребту. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, поставили ступні. Також для, на здоров'я колін у нас впливає район тазу. Кладіть собі долоні на тазові кісточки. І ми робимо тазовий годинник направо-наліво. Покачайте тазом вправо-вліво. Уявіть, що у вас водичка налита внизу живота, і вам потрібно її вилити то з однієї сторони, то з іншої сторони. Амплітуда невелика, сідниці від підлоги піднімати не потрібно. Можете уявляти, що ви тазом місите тісто по підлозі. Долоні на тазових кісточках у нас просто для е, кращої неврологічної активації.
Зупиняємося і тепер ми працюємо колінами і стегном. Потягніться лівим коліном трошки вперед і відчуйте, що таз трошки перевалився направо. Тепер навпаки правим коліном потягніться вперед і відчуйте, що таз перевалюється наліво. І ось так по черзі ми дотягуємося колінами вперед і назад. І відчуваєте, що ви, по суті, робите попередній рух, просто в трошки більшій амплітуді. Угу. Ще по разу. Лівим і правим. Повертаємо таз на місце, беремо себе за коліно і знову піднімаємося в положення сидячи. І стаємо на коліно. Праву ногу поставте вперед, так, щоб у вас був прямий кут під коліном. Ставимо долоні на підлогу і зараз зверніть увагу на вашу передню ступню. Вона має дивитися чітко вперед, не всередину, не назовні. І ми починаємо виїжджати коліном вперед, вперед, поки вам комфортно і поки вас пускає ваша нога. І повертаємося назад. Знову виїжджаємо вперед, повертаємось назад. Тут, будь ласка, не бійтесь виїжджати коліном за носочок. Здорове коліно має вміти так робити. Ми його зараз цьому вчимо. Якщо вам боляче, зупиняйтесь перед відчуттям болю. І, будь ласка, розслабте пальці, які на підлозі. Ще. Чотири. Не забуваємо дихати. Руки можете як зручно поставити, можете трошечки далі, трошки ближче. Але п'ятку залишаємо на підлозі. Чисто коліном виїжджаємо. Останній раз. Добре. Зараз знову трошки виїжджаємо вперед. Ваше коліно приблизно над пальцями має бути. І покачайте ним вправо-вліво. Дихаємо. Дивіться вниз. Також вам має бути комфортно. Молодці. А тепер з цього положення від'їжджаємо тазом назад, щоб ваш таз був десь там над п'яткою. І передню ногу поставте на, на п'ятку. Коліно має бути м'яке, нерівне. І ми ось так обережно прокручуємо ногу то назовні, то всередину. Руки також поставте, як вам зручно. Ви можете повністю поставити і трохи округлити спину. Можете на пальчики або візьміть за щось перед собою, наприклад, за стілець. Обережно крутимо, не робимо собі боляче, і коліно має бути трохи зігнутим. Молодці, поміняли ногу, ліву ногу вперед. Зробили прямий кут, поставили руки, п'ятка під коліном. Подивилися, що пальці у нас направлені чітко вперед. І ми починаємо виїжджати коліном вперед. Знову шукаємо свою амплітуду, але якомога далі. Якщо немає болю, немає дискомфорту, не бійтеся, виїжджаємо далі, дайте повну амплітуду суглоба. Слідкуйте, щоб ваші пальці і п'ятка стояли на підлозі. Ось так не робимо.
Молодці, ще. Не забувайте дихати. Коли в нас нові вправи, то мозок дуже любить а, забувати дихати, <laughs> затримувати дихання. Дихаємо носом, просто комфортно. Ще два. І останній раз. Залишаємо коліно над пальцями і тепер вправо-вліво ось так поводили обережно. Ви можете відчути, що у вас ступня по підлозі перекочується, але не відривайте її ось так, то вона має бути приклеєна. Суть в тому, щоб ось тут був рух. Саме тут. Угу. Молодці. Тепер заїжджаємо тазом трохи назад. Передню ногу ставимо на п'ятку, коліно залишається трохи зігнутим і обережно прокручуємо ногу всередину назовні. Я нагадую, що ви можете взяти за щось перед собою. В цьому положенні трошки тягніться сідницями назад. Дивимося вниз, не забуваємо дихати. І обережно працюємо. Чудово. Підтягнули. Сідаємо. І це наш короткий комплекс для колін. Ви можете виконувати його навіть щодня, або як розминка перед тренуваннями, особливо якщо ви збираєтесь бігати, або тренувати ноги, або якось активно рухатися. Не доводьте в цьому тренуванні до сильного болю. Відчуття мають бути на три-чотири із десяти. Якщо стріляє, то зменшіть просто амплітуду. І якщо будете виконувати хоча б один раз на тиждень, то вже стане легше в колінах. Якщо у вас болять коліна, то вам необхідно тренуватись комплексно, працюючи із зонами, які оточують коліна. Це гомілки, стегна, ступні, тазові кістки та кульшові суглоби. Таку систему тренувань я даю на архітектурі тіла. Це підписка на онлайн-тренування в закритому каналі в Telegram. Тренування виходять три рази на тиждень по двадцять-тридцять хвилин. Все в записі, без обладнання, тому ви можете виконувати вдома в зручний для вас час. Щотижня в архітектурі тіла виходять тренування для здоров'я попереку, колін, хребта, тазу та шиї. Також є окремі тренування для проблемних зон. Це живіт, талія, стегна, сідниці, руки. Тобто ви можете регулярно виконувати ефективні та корисні вправи. Якщо у вас прихватило спину, відкривайте тренування «Рай для спини». Якщо набряки, то лімфодренажне тренування. Якщо шия заболіла, то робите тренування із архітектури тіла під назвою «Антихолка плюс розслаблення шиї». А коли ж ваша ціль – підтягнути фігуру, то робите тренування, активація пресу, прожарка сідниць та тонка талія. Круто те, що тренування постійно виходять нові і вони майже не повторюються. Ви постійно будете прогресувати, і це всього за двадцять-тридцять Хвилин три рази на тиждень. Коштує доступ до архітектури тіла всього дев'ятсот гривень на місяць. Щоб придбати доступ на наступний місяць, переходьте за посиланням в бот в описі до цього відео. Там ви також знайдете мій інстаграм, в якому я викладаю багато корисної та цікавої інформації про тіло. А якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І не забудьте виконати ці вправи, бо просто зберегти їх недостатньо, щоб ваші коліна перестали боліти і стали здоровими.